Якщо ми нічого не змінюємо, значить, це наш вибір. Я вважаю, що це істина, я вважаю, що це правда. Тому що багато із нас мріють про щось, бажають чогось, бажають змін, бажають кращого, щасливішого життя, забезпеченішого, гармонічного. Але на бажаннях це все і залишається. І ніхто нічого не робить. Ніхто ніяких дій не, не виконує для того, щоб хоча б приблизитись до тієї чи іншої мрії, до тих чи інших змін. І навіть в момент, коли ми стоїмо на місці, це теж наш вибір. Вибір в якісь не зміни, а в якусь певну стабільність і в певну безпеку.